Спільно точки зустрічі. Проєкт з такою назвою хочуть реалізувати в Лозівській громаді. З ініціативою створити простір, де діти змогли б отримати підтримку, звернулися організатори проєкту, що реалізовує громадська організація «Фонд професійний розвиток Харкова» та дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ.
Ми приїхали сьогодні в Лозову для того, щоб обговорити можливість відкриття двох точок зустрічі для надання дітям та молоді психоемоційної підтримки. Тому що ми розуміємо, зараз війна, постійний стрес, постійна напруга. І в цьому режимі дітям та молоді дуже тяжко. Це залишає травматизацію майже на все життя. Тому для того, щоб це зменшити, ці можливості забезпечити гармонійний розвиток дітей на все життя, то ми от організовуємо такі точки зустрічі.
На зустрічі з організаторами проєкту Лозівський міський голова Сергій Зеленський зазначив, зацікавлені в усіх можливостях розвивати, підтримувати та розважати дітей громади у такий непростий час. Але в першу чергу треба подбати про їхній комфорт та безпеку.
Подивимося, де це, як це потрібно, що робити. У нас, якщо це стосується дітей і медичної галузі, у нас прекрасне дитяче відділення, окрім шкіл.
Точки зустрічі двокомпонентні. Перший – надання психоемоційної підтримки, а другий – надолуження втрати освіти через війну та пандемію коронавірусу. Реалізатори проєкту зазначили, готові влаштовувати і виїзні тренінги.
Можемо розглянути от ці дві точки, що ми їх так от дооблаштуємо, а в ті міста, ті інші сховища, в інших пунктах незламності ми можемо організовувати виїзні заходи, тому що, ну, саме історія про, ну, не меблі вирішують зараз проблему от психоемоційної підтримки.
У нас проблем немає з обладнанням.
Так, а от саме з наповненням.
Для втілення задумів спільно точки зустрічі готові закупити все необхідне та залучити психологів та педагогів Лозівської громади. Подібні тренінги для дітей та дорослих вже проводять у Харкові, Полтаві, Кременчуці, Кропивницькому, Світловодську, Черкасах, Умані та Охтирці.